Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, лекторії для дітей та усіх, хто знайомиться з наукою. І сьогодні разом з морською біологинею Юлею Іванчиковою ми будемо говорити про китів, точніше про те, якою мовою вони спілкуються. Тож, перед тим, як я познайомлю вас з Юлею, хочу нагадати вам структуру нашої події і також те, що в записі на Ютубі ви можете бачити тільки першу частину, тобто безпосередню лекцію Юлії. Ті, хто з нами сьогодні є в Zoom, після лекції ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до блоку питання та відповіді. Якщо ж ви дивитеся нас в записі на Ютубі, ви можете писати свої питання, враження чи побажання у коментарях до цього відео. Також не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку, нашій команді буде дуже приємно. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. І тепер давайте познайомимося з нашою сьогоднішньою лекторкою. Тож, <clears throat> Юлія Іванчикова, аспірантка Інституту зоології Національної академії наук України, працює в університеті Сент-Ендрюс у Шотландії і займається дослідженнями в сферах популяційної екології, біоакустики, фотоідентифікації китів та дельфінів. Юля, привіт!
Привіт! Нарешті я знову з вами, це вже вдруге, і е, Олено, дуже тобі дякую за таке представлення, дуже приємно. І я дуже рада бачити тут, я, навіть я вже бачила знайомі для себе імена, імена і прізвища е, дітей, які я точно знаю, що були минулого разу, тому що вони задавали питання і також здавали мені домашнє завдання, яке я теж бачила і дуже їм раділа. Тому дуже рада всіх бачити. І сьогодні ми, я буду розповідати знову про кашалотів і про те, як вони розмовляють під водою, тобто яким чином, ну, я назвала свою лекцію «Теревені під водою». Давайте згадаємо, що ми, ми згадаємо з вами, що наші кашалоти – це дуже особливі звірі. Вони плавають у воді, так само, як риби, але при цьому вони не є рибами, вони дихають повітрям, і для того, щоб дихати повітрям, їм доводиться кожен раз після, коли вони пірнають, кожен раз після цього повертатись назад на поверхню і занурюватись знов. А, а також вони народжують дитинчат так само, як всі інші ссавці, і люди, і інші наші тварини, яких ми знаємо, і також вони годують дитинчат молоком. А, а ще кашалот – це наша тварина-рекордсмен. У кашалотів дуже багато всього най-най.
Теж давайте згадаємо. По-перше, у них найбільші зуби не тільки з усіх тварин в світі, не тільки з усіх ссавців, але, можна сказати, взагалі на цілій планеті і в нашому всьому всесвіті. У них їхні зуби найбільші. І у них також найбільший ніс серед усіх тварин. Вони самі по собі є найбільшими зубатими китами, і також вони пірнають найглибше, до глибин майже до двох кілометрів можуть пірнати, а також кашалоти є найголоснішими тваринами. І е, тоді у мене питання до вас в першу чергу. Е, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, е, нащо кашалотам треба бути такими голосними?
Пишіть свої варіанти в чат або у коментарях до цього відео. Тож у нас вже є перші припущення, щоб чути, щоб було з відстані чути, для спілкування, щоб говорити, говорити на великих відстанях. Отже, основні припущення, які є в чаті, це те, щоб спілкуватися з іншими на великих відстанях і щоб їх чули, і для відлякування хижаків. І також пишуть, щоб на іншому боці океану розмовляти, і щоб приваблювати одне одного, та щоб були пропорції між виглядом та звуком. Тож, Юлія, як насправді?
<laughs> Дуже дякую, мені дуже сподобались, сподобались ваші відповіді. Насправді, дійсно, ну, якби най, ем, найпопулярніша відповідь є дійсно правильною, тому що, як, як ми вже знаємо, коли кашалоти пірнають дуже глибоко, вони можуть віддалятись на великій відстані один від одного, от на, до декількох кілометрів. Але при цьому їм все одно важливо чути один одного і комунікувати один з одним. Тому, власне, вони такі голосні. Але також мені дуже сподобалась е, е, ця гіпотеза про хижаків. Не зовсім так, тому що кашалоти, в принципі, самі по собі е, доволі великі, і у них не так багато є хижаків, яких вони можуть е, боятися. Вони, ну, насправді, вони можуть е, трошки боятися е, косаток, але все одно вони зазвичай подорожують родинами, групами, захищають своїх дитинчат, і навіть, ну, якби група косаток для них не створює великої небезпеки. Але мені також дуже сподобалась версія про те, що, що має бути відповідність між розмірами і звуками, щоб вони могли комунікувати між собою і якби відчувати, з ким, ну, якби, з якого розміру вони, з ким вони комунікують. Це дуже... Або розмовляти з іншим боком океану. Ну, це насправді е, майже так і є, тому що ці звуки, які вони можуть робити дуже голосними, їх можна почути, їх можуть, ну, почути на дуже великих відстанях. Може, не на іншому боці океану, але на відстанях декількох кілометрів теж. Це доволі багато.
Тому дякую дуже за відповіді, вони були дійсно, ну, багато було правильних. І давайте тоді зараз розберемо трішечки, яким чином, ну, якби, чому, як так виходить, як кашалот зміг зробити свій, свій голос таким голосним. І для цього я пропоную зануритись прямо в голову кашалота, тому що весь звук відбувається саме у нього в голові. По-перше, тут ми бачимо, це є голова кашалота, це вигляд зі спини сфотографовано, і ми бачимо тут зліва його ніздрю. А також минулого разу розповідала, що у нас кашалоти дихають тільки однією ніздрею, вона отут зліва знаходиться. І е, чому так відбувається? Тому що ніздря, яка у нього мала би бути справа, ось тут, вона насправді е, в процесі еволю- еволюції занурилася під шкіру е, і перетворилася на е, е, орган, який е, у нас називається е, мавп'ячі губи. Е, давайте подивимось, як це може в розрізі виглядати. Е, оце у нас голова кашалота в, е, в розрізі. Отут ніздря, яка зліва, а, власне, мавп'ячі губи. От вони приблизно так і виглядають, як на картинці, але мені вони ще нагадують такий донат, можна сказати. Оце тут знаходяться ці мавп'ячі губи під шкірою. І, власне, ними роблять звуки. Тобто кашалот робить звуки оцими мавп'ячими губами. І ще давайте, якби важливо нам зараз трошки зрозуміти, що ще знаходиться в голові у кашалота. По-перше, це його великий череп і нижня щелепа. Також у нього є отут зверху в носі великий е, мішок, заповнений дуже чистим і рідким жиром, який називається спермацет. А під цим спермацетом у нього є ще один теж мішок, але наповнений більш щільною, твердою е, масою м'язовою, і тому він називається м'язовий орган. І, власне, оцей е, донат мавп'ячих губ у нас знаходиться е, між ними, але в е, самого е, початку його носа. Е, і ця вся інформація нам важлива для того, щоб зрозуміти, яким чином кашалоту вдається робити свої звуки такими голосними. Але давайте спочатку послухаємо звуки кашалота. Власне, зараз у нас кашалот підплив до дайвера і намагається щось йому сказати. Давайте послухаємо, як це відбувається.
Ну, оце, тобто у нас оце нижня щелепа кашалота, оце його великий-великий ніс, тут око. І оцей звук, який такий, як тріск, як клацання, кліки вони називаються, який нагадує, ну мені, наприклад, він нагадує, як незмащені двері відкриваються чи вікно. Власне, це і є звуки кашалота, які називаються кліки. І е, для того, щоб розібратися, яким чином е, кашалоти стали такими голосними, нам в першу чергу треба зрозуміти, як взагалі, в принципі, працює звук. Для цього е, я би хотіла е, розказати трошечки. По-перше, нам треба знати, що звук – це е, хвилі, які передаються зіштовхуванням молекул. Я думаю, що е, всі ви знаєте, що у нас все, що нас оточує, і ми самі, складається з молекул. Але вони, ці молекули в різних середовищах, ну, якби мають різну щільність. І у нас, наприклад, повітря більш розріджене, ніж та сама вода. Тобто, наприклад, якщо ви от можете взяти, поводити рукою в повітрі, це дуже легко зробити, правильно? Але, наприклад, якщо ви так само занурите руку у воду і поводите в воді, чи, наприклад, коли ви плаваєте, ви відчуваєте, наскільки важче рухати руками під водою. Це, власне, відбувається за рахунок того, що у воді у нас більше молекул, які ближче один до одного, ніж до одної, ніж в повітрі. І, власне, через це у нас звук по-різному, якби по-різному розповсюджується в різних речовинах, в твердих, рідких і в газоподібних. Дивіться, зараз подивимось, от, ну, мені здається, найкраща візуалізація можлива звуку – це от коли у нас, може ви самі таке робили, якщо ви кидаєте каміння у воду, від нього одразу в якійсь по воді починають розходитись такі круги. Правильно? І от, власне, такі самі, тобто це, от, власне, є хвилі, які розходяться від того, що каміння впало у воду. І точно такі саме е, хвилі у нас е, виходять від джерела звуку. Просто ми їх не бачимо, але ми їх чуємо нашими вухами, коли ці хвилі доходять до нас. Е, і тепер е, зараз буде друге відео. Дуже уважно подивіться, будь ласка. Тут у нас є це демонстрація того, як в різних середовищах, в різних матеріалах проходить звук. І тобто у нас тут є залізо, вода і е, повітря. І, наприклад, ми беремо однакову кількість звука і запускаємо одночасно. І кількість речовини у нас теж однакова.
І давайте прослідкуємо. От в залізі вже пройшов звук, у воді він пройшов, також доволі швидко, але повільніше, ніж в твердому залізі. А отут, в повітрі, як ви бачите, ще молекули тільки доганяють один одного. Тобто це значить, що у нас е, в твердих речовинах звук буде проходити найшвидше, е, у воді він також буде швидким, а в повітрі він набагато повільніший. І, власне, на цьому принципі і базується ем, е, саме та властивість, завдяки якій кашалоти орієнтуються в просторі і також комунікують. І ця властивість називається ехолокація. Від давньогрецької ехо – звук і локація – місце знаходження. Тобто також через те, що кашалоти знаходяться під водою, і вони можуть пірнати дуже глибоко, на великих глибинах прозорість води дуже низька, там, і там, ну, якби дуже темно. Тому вони мали використовувати, ну, вони не можуть використовувати очі для того, щоб бачити все, що вони би хотіли. Наприклад, тих самих гігантських кальмарів, яких, якими вони харчуються. І, власне, вони тоді стали використовувати для цього звук. Але яким чином? Не дуже просто, але зараз я вам поясню. От, власне, оце рожеві мавп'ячі губи – це от той самий донат, те, що я вам показувала на попередніх слайдах. Тут продукуються сигнали кашалота, які називаються кліки. Отут ніздря його, і тут ми пам'ятаємо, що тут у нього спермацет наповнений рідиною, а тут м'язовий орган, який більш щільний, більш твердий. Але також у кашалота між його черепом і спермацетом є повітряний мішок, тобто такий орган, заповнений повітрям. Тому кашалот, що він придумав? Дивіться, у нього є оці мавпячі губи, він робить ними оці кліки, які ми чули. Але якщо б він їх випускав прямо одразу у воду, вони би дуже шви... вони були б дуже тихими і дуже швидко розсіювалися б. Тому він хоче їх посилити, і для цього він придумав таку штуку, що він бере і відправляє ці звуки спочатку собі всередину голови. Вони через оцей рідкий, через рідину, де звук проходить швидше, доволі швидко проходить цей звук до самого черепа і повітряного мішка, стукається об цю поверхню, яка наповнена повітрям, через яку звук вже не проходить так швидко, а він навіть працює як е, дзеркало, і тобто цей звук відлунюється. І коли він відлунюється, він направляється в м'язовий орган, який вже не рідкий, який якраз таки вже твердий, по ньому звук проходить е, дуже швиденько. І ще, от якщо ви бачите, форма цього м'язового органа Вона прямо виглядає як, ну, от мені вона виглядає як труба грамофона. Або от такий самий якби розтруб у тромбона є теж. Тобто це, ця труба, вона розширює звук і посилює його. І вона посилює його в десятки і сотні разів. І тому, коли звук вже виходить з голови кашалота, отут, з м'язового органу, він, ці всі кліки, вони вже дуже голосні і ем, дуже посилені. Вони можуть подорожувати на великій відстані. Е, і, власне, таким чином ці звуки, коли досягають якогось предмета, е, який теж під водою знаходиться, будь то гігантський кальмар або інший кашалот, е, від, від них відбивається це відлуння і повертається назад також у вигляді звуків на інші спеціальні органи, які є у кашалота, такі собі жирові щічки, тобто це теж у нього на, за нижньою щелепою є два окремі органи, які заповнені жировою тканиною, вже не, не такою чистою, як спермацет, але теж це жирова тканина, і вони сприймають вже відлуння. І за цим відлунням, ой, вже по цьому відлунню вони розпізнають, що там знаходиться. І е, хотіла ще сказати, що насправді вчені вони підгледіли а, у дельфінів і китів цю властивість в ехолокації, і вони на, на, на такому самому принципі побудували всі сучасні сонари, які використовуються на всіх кораблях, які зараз, і всіх човнах, які зараз ходять в морі, будь то військові човни, або ем, торгові, або ну, будь-які яхти, це все і, о, зараз оснащено сонарами, і вони працюють на тому ж самому принципі ехолокації, тільки вони замість звукових хвиль можуть використовувати радіохвилі. А, тобто вони так само відправляють е, ці хвилі, наприклад, вниз, і потім, коли вони відбиваються від дна моря і повертаються назад, вони можуть заміряти глибину, або можуть бачити, чи там під ними є риба, чи є, може, не знаю, підводний човен, чи щось іще. Тобто це е, якраз вчені цю технологію адаптували і от взяли її від тварин. Давайте тепер ще раз послухаємо звуки китів, коли ми вже знаємо, яким чином вони проходять через всю голову кашалота. І, власне, саме тому у кашалота, по-перше, така велика голова, і оцей його великий ніс, він дійсно їм насправді потрібен. Тобто вони його не просто для краси собі наростили і завели, а він, от, власне, в процесі еволюції сформувався для того, щоб вони могли ще сильніше робити ще голосніші звуки, і, тобто, пірнати ще глибше і знаходити кальмарів ще далі. Власне, давайте послухаємо тепер.
Ну, тобто звуки кашалота – це оці кліки, які, да, які трошки схожі на як камінчиками стукати під водою. Да. Тут е, я звертаю вашу увагу, е, що ці звуки, вони, е, якщо ви чуєте, у них є свій е, спеціальний паттерн, вони його повторюють. От, власне, приблизно такий. Це можна почути. Е, і це також абсолютно не випадково. Е, тобто, власне, тут зараз ці кліки, які е, продукували наші кашалоти, е, вони виконували ще функцію не тільки пошуку під водою, а ще і комунікації. І кашалоти, вони спеціально іноді ці звуки видають е, такими певними, певними паттернами, тобто якимось певним е, малюнком, якоюсь однаковою структурою, е, і вони роблять це навмисне. Е, тому давайте ще раз повторимо, трошки підсумуємо, що сьогодні ми дізнались про кашалотів. Що, по-перше, кашалоти у нас е, використовують ехолокацію е, для навігації, це для того, щоб зрозуміти, де вони знаходяться і куди їм далі плити. Таким також для харчування, тобто для пошука кальмарів, якими вони харчуються, але також вони використовують ехолокацію для спілкування. І от, власне, спілкування або комунікація, для чого вона їм потрібна? Ну, звісно, по-перше, в першу чергу, це зв'язок матері та дитинча. Тобто вони доволі довго, матері з дитинчам доволі довго, якби, дитинча проводить до десяти років разом з матір'ю, і їм потрібно в процесі навчатись і комунікувати. Але також комунікація важлива для пошука партнера для розмноження, наприклад. Також вони можуть сигналізувати один одному про харчування, тобто щось на кшталт «гей, ходи сюди, тут їжа, тут багато їжі, давайте всі підемо сюди». І у вас, може, є вже власні, власні е, версії про те, чому е, і як вони використовують, е, власне, в комунікації ці кліки. Е, і, власне, вчені зрозуміли, коли вчені зрозуміли, що вони роблять іноді ці кліки навмисне якимись однаковими такими малюнками, однаковими мелодіями, вони назвали їх кодами. Тобто, якщо у нас один клік – це один звук кашалота, оце один клік, це спектрограма, тобто як цей звук можна графічно, ну, якби показати, оце один клік. А вони назвали серії е, серії кліків назвали кодами. І от, наприклад, також вони зрозуміли, що в різних популяціях кашалоти, тобто, можна сказати, в різних великих родинах, вони використовують е, різні коди. Е, і отут на малюнку ми бачимо коду, яка складається з чотирьох кліків, і це кода, яку використовують тільки середземноморські кашалоти. І вона завжди виглядає саме так. Тобто три кліки з однаковим проміжком між ними, і потім один трошки пізніше. Тобто е, щось типу отака кода у середземноморських кашалотів. Але у інших кашалотів, в інших популяціях ці коди можуть бути зовсім іншими. Але таке ще тепер питання вже до вас. Як, як ви думаєте, яким чином ще можна досліджувати звуки кашалотів?
Друзі, знову пишіть свої варіанти в чатику або в коментарях до цього відео. Зараз ми трішки почекаємо, щоб було достатньо часу написати свої припущення. Отже, не знаємо. Чекаємо, чи є ще припущення. Переважає відповідь «не знаю», проте є і інші. За допомогою пірнання на глибину вони можуть казати: «Гей, касатки пливуть, робимо тероборони».
<laughs> Ну, до речі, це хороша версія.
Локатор, слухати їх і записувати звук, колонки. Тому, Юлю, давай ти нам розкажеш більш детально, яким же ж чином можна вивчати звуки кашалотів.
Да, дякую. Дуже дякую за відповіді про тероборону. Мені теж сподобалось про те, що да, дійсно можна, і як я про це не сказала, але можна в цілях захисту, вони, звісно, теж сигналізують один одному. Але е, хтось писав, що можна на глибині е, вивчати звуки кашалотів, і це правда. Вчені так зараз і роблять. І для цього е, були розроблені ось такі е, детектори, вони називаються ді-теги. Їх можна встановити, бачите, вони такі на цьому, на присосці такі, і їх, от це, власне, голова кашалота, тут зліва у нього одна ніздря, це його плавець, у нього такий він невеликий. І оце, власне, на нього встановлюється такий детектор, і потім кашалот занурюється під воду, робить, займається своїми справами, а потім повертається на поверхню, вчені забирають цей е, детектор і збирають повністю з нього всю інформацію, яку він записав, поки плавав там з кашалотом. І е, хочу вам показати, як це може виглядати, якщо ми це потім на комп'ютері цю, всі ці дані зберемо е, і е, якби зробимо таку анімацію. Тобто це у нас, власне, кашалот, на якому був оцей тег, який я вам показала на попередньому слайді. І також зараз дуже уважно слухайте оці клацання, кліки, тому що це важливо.
Тут можна чути, що почались кліки набагато голосніше, ніж до того були. Е, власне, да, тому що ми чуємо зараз кліки не одного кашалота, а двох кашалотів. Тому що цей детектор, він був встановлений на дитинча кашалота, і коли він був на глибині, мама е, його робила е, оці коди повторювані, однакові. От зараз, а це був звук, як кашалот виплив на поверхню. Е, тобто те, що ми чули спочатку, це були кліки не самого кашалота, на якому був тег встановлений, а його мами, яка робила ці кліки для того, щоб він розумів, де вона знаходиться. І він якби рухався по, по напряму до неї. І коли він був вже трошки ближче, він почав сам клікати. І оці більш голосні кліки, це вже були саме кліки оцього е, дитинча кашалота. Тобто він ще й відізвався якби мамі, що от я там, я тут, типу, я вже там приходжу. Тобто, мені здається, це, мені це дуже нагадує і те, як, в принципі, і у нас в родині це відбувається, коли може там мама може кликати, казати там, іди їсти, іди їсти, обід готовий, іди їсти, а потім вже можна, так, ти вже біжиш обідати, такий, я біжу, я вже тут, я зараз буду, я голодний, якось так. І е, е, тоді це у нас на сьогодні поки що все про кашалотів, але у мене є ще для вас е, домашнє завдання. А, і я пропоную сьогодні вашому персонажу придумати свою власну коду для своєї родини. От подумайте е, для себе, якою вона має бути, е, чим вона буде відрізнятися від інших код. Також, коли будете її придумувати, тримайте в голові, що її має бути легко запам'ятати, тобто вона не має бути дуже складною, але так в той же самий час вона має відрізнятись від інших. І також подумайте, що б вона могла значити. Які би ви сигнали хотіли би, ну, якби передавати своїй родині. От таке завдання.
Дякуємо вам всім за увагу. Юля, можна далі прогорнути один клік.
Так.
А, тож, друзі, ми хочемо вам анонсувати наступний наш вебінар. Ви просили, як то кажуть, ми знайшли лектора і зробили. І вже двадцять шостого березня ми будемо разом з герпетологом Олексієм Марущаком говорити про аксолотлів.
як підводних драконів. Тому чекатимемо вас на наші наступні лекції. І також хочемо нагадати, що зараз саме час поставити вподобайку цьому відео на Ютубі, написати там своє питаннячко, якщо воно у вас з'явилося, та поділитися ним зі своїми друзями, подругами, знайомими і рідними. Будемо чекати вас в переглядах, коментарях на наступному відео і також, звісно, в Zoom. Тихої ночі, до зустрічі і па-па!